Вітаю! Ми продовжуємо вивчати тему степень з цілим показником і тема даного відео – дії над числами, поданими в стандартному вигляді. У даному відео будемо продовжувати вчитись записувати числа в стандартному вигляді і будемо виконувати додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня чисел, записаних у стандартному вигляді. Розглянемо перший тип завдань. Потрібно записати в стандартному вигляді ось такі добутки. Причому в кожному добутку є степінь числа десять і число, яке не подане в стандартному вигляді. Я їх виділила, ці числа, фіолетовим кольором. Отже, на першому етапі розв'язування кожного завдання потрібно виділені числа представити в стандартному вигляді. триста двадцять помножити на десять в мінус шостому степені. триста двадцять запишемо в стандартному вигляді. Спочатку визначимо значущу частину числа. Вона має бути від одного до десяти. В межах від одного до десяти. Отже, три цілих дві десятих. Далі, наскільки перенеслася кома? На дві цифри. Отже, порядок буде два. Помножити на десять в другому степені. Є окреме відео з теми, як записувати числа в стандартному вигляді. Ось такі. Ви можете подивитися і опрацювати. Далі, у нас залишається десять в мінус шостому степені. Дописую помножити на десять в мінус шостому степені. Далі, три цілих дві десятих можна переписати, а от степені з основами десять можна перемножити. За першою властивістю основу ми залишаємо, показники додаємо. два плюс мінус шість буде мінус чотири. Отже, буде десять в степені мінус чотири. Другий добуток сімдесят шість цілих п'ять десятих помножити на десять в мінус четвертому степені. Спочатку число сімдесят шість цілих п'ять десятих запишемо в стандартному вигляді. Переношу кому так, щоб утворилося число в межах від одного до десяти, сім цілих шістдесят п'ять сотих відповідає цій умові, і помножити на десять в першому степені, тому що перенесла кому я на одну цифру ліворуч. Далі домножаю на десять в мінус четвертому степені. Тепер сім цілих шістдесят п'ять сотих переписуємо, а десять в першому степені множимо на десять в мінус четвертому степені. За першою властивістю основа залишиться десять, показники додаємо. один додати мінус чотири буде мінус три, отже буде десять в мінус третьому степені. Наступне завдання. Запишемо нуль цілих чотирнадцять тисячних спочатку в стандартному вигляді. Для цього потрібно перенести кому так у цьому числі, щоб утворилося число в межах від одного до десяти. Отже, кома буде після одиниці одна ціла чотири десятих.
На скільки знаків перенесена кома? На два. Значить, порядок буде два. Але оскільки я число збільшила насильно, то треба його, відповідно, назад зменшити. Тобто показник буде від'ємний десять мінус другому степені. І домножаю на десять мінус восьмому степені. Виходить одна ціла чотири десятих. Додаємо показники. Мінус два плюс мінус вісім буде мінус десять. Отже, одна ціла чотири десятих помножити на десять мінус десятому степені. Четвертий вираз. Запишемо нуль цілих шістдесят три сотих в стандартному вигляді. Переміщу кому між шість і три, буде шість цілих три десятих. Це число потрапляє майже від одного до десяти, отже, все вірно. І оскільки я збільшила число, то треба його назад зменшити. Перенесла на одну цифру, значить множимо на десять мінус першому степені. І домножаю на десять в сьомому степені. Вийде шість цілих три десятих на десять в шостому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. сто сорок два записую в стандартному вигляді, домножаю на десять в сьомому степені. Виходить одна ціла сорок дві сотих на десять в дев'ятому степені. Далі шістдесят дві цілих чотири десятих записую в стандартному вигляді і домножаю на десять мінус восьмому степені. Буде шість цілих двадцять чотири сотих на десять в мінус сьомому степені. Далі нуль цілих чотири сотих записую в стандартному вигляді і домножаю на десять в п'ятому степені. Вийде чотири на десять в третьому степені. І останній вираз. Записую нуль цілих триста сорок сім сотих в стандартному вигляді і домножаю на десять в чотирнадцятому степені. Буде три цілих сорок сім сотих на десять в одинадцятому степені. Розглянемо третє завдання. Виконайте дії і результат запишіть в стандартному вигляді. Бачимо добутки, почнемо із того, що перемножимо спочатку дві цілих п'ять десятих на два. Буде п'ять. Далі десять мінус третьому степені помножимо на десять мінус п'ятому степені. Буде десять мінус восьмому степені. І дане число записане вже в стандартному вигляді, тому що значуща частина п'ять знаходиться в межах від одного до десяти і помножене на десять в відповідному степені. Все. Це в стандартному вигляді число представлене, більше нічого робити не потрібно. Друге завдання. чотири цілих дві десятих множимо на сім спочатку, буде двадцять дев'ять цілих чотири десятих. десять мінус четвертому степені множимо на десять в шістнадцятому степені, буде десять в дванадцятому степені. І я поставила дорівнює. Чому? Тому що число двадцять дев'ять цілих чотири десятих не в стандартному вигляді представлено. Це число, ця значуща частина більша за десять. Тому треба спочатку двадцять дев'ять цілих чотири десятих записати в стандартному вигляді.
Це буде дві цілих дев'яносто чотири сотих помножити на десять в першому степені. І домножаємо на десять в дванадцятому степені. Вийде дві цілих дев'яносто чотири сотих помножити на десять в тринадцятому степені. Самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Спочатку множимо одну цілу дві десятих на п'ять буде шість. десять в шостому степені множимо на десять мінус дев'ятому степені буде десять мінус третьому степені. Друге завдання. п'ять цілих одна десята помножити на шість буде тридцять цілих шість десятих, і це вже не в стандартному вигляді число, прийдеться з ним далі працювати. І помножити на десять у сімнадцятому степені. Записую тридцять цілих шість десятих у стандартному вигляді і помножити на десять в сімнадцятому степені. Отримую три цілих шість сотих на десять в вісімнадцятому степені. П'яте завдання. Виконайте дії і результат запишіть в стандартному вигляді. Таке саме завдання, але виконуємо ми ділення добутків. Отже, спочатку вісім цілих шість десятих розділимо на нуль цілих дві десятих, це буде сорок три, і уже нестандартне число ми отримали в нестандартному вигляді. Далі десять в сьомому степені ділимо на десять мінус дев'ятому степені, використовуємо другу властивість, основу десять залишаємо, показники віднімаємо від семи віднімаємо мінус дев'ять, це то саме, що сім додати дев'ять, буде шістнадцять. Отже, помножити на десять в шістнадцятому степені. сорок три записую у стандартному вигляді, це чотири цілих три десятих помножити на десять в першому степені. І домножаю на десять в шістнадцятому степені. Отримую чотири цілих три десятих на десять в сімнадцятому степені. Так само виконую наступне завдання. три цілих п'ять десятих ділю на сім, отримую нуль цілих п'ять десятих, і це вже число не записане в стандартному вигляді, треба буде його опрацювати. І десять в вісімнадцятому степені ділю на десять в одинадцятому степені, буде десять в сьомому степені. нуль цілих п'ять десятих записую у стандартному вигляді і домножаю на десять в сьомому степені. Вийде п'ять помножити на десять в шостому степені. Я дуже швидко пояснюю, тому що є два відео, в яких детально розказується і показується, як приводити числа до стандартного вигляду. В сьогоднішньому уроці ви вже повинні вміти це робити, тому я не зосереджую свої пояснення саме на цій частині. Тільки ось ці нові якісь елементарні речі, нюанси, які є в цих завданнях, ми розглядаємо. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. п'ять цілих шість десятих ділимо на вісім буде нуль цілих сім десятих. десять в п'ятому степені ділимо на десять в шостому степені буде десять в мінус першому степені. Записуємо нуль цілих сім десятих в стандартному вигляді і домножаємо на десять в мінус першому степені. Отримаємо сім помножити на десять в мінус другому степені. Останнє завдання. шість ділимо на нуль цілих дві десятих буде дванадцять.
Вибачте, буде тридцять, шістдесят розділити на два – тридцять. І десять мінус двадцятому степені ділимо на десять мінус вісімнадцятому степені, буде десять мінус другому степені. Далі тридцять записую в стандартному вигляді і домножаю на десять мінус другому степені. Виходить три на десять мінус першому степені. Сьоме завдання. Знайдіть суму і результат запишіть у стандартному вигляді. Перше, що я помічаю, що можна до цієї суми, до кожної суми, застосувати розподільний закон множення. Оскільки у нас, подивіться уважно на структуру виразу, є добуток три цілих п'ять десятих на десять мінус третьому степені, плюс добуток чотири на десять мінус третьому степені, і спільний множник у цих добутках десять мінус третьому степені, а спільний множник, дивимось на формулу розподільного закону, можна винести за дужки. Що тоді буде в дужках? В дужках буде три цілих п'ять десятих, додати чотири, а спільний множник десять мінус третьому степені у цих доданках, спільний множник десять мінус третьому степені. Я запишу за дужками. Можна було його написати і перед дужками, але ми хочемо мати число в стандартному вигляді, тому десять мінус третьому степені пишемо другим множником. Отже, три цілих п'ять десятих додати чотири буде сім цілих п'ять десятих помножити на десять мінус третьому степені. Друге завдання таке саме по структурі, вираз підходить під розподільний закон множення. У нас однаковий множник в кожному із доданків десять мінус чотирнадцятому степені. І його ми запишемо за дужками. Що тоді буде в дужках? А в дужках буде дві цілих вісім десятих додати вісім цілих дві десятих. І домножаємо на десять мінус чотирнадцятому степені. Додаємо, в дужках отримаємо десять, одинадцять, вибачте, помножити на десять мінус чотирнадцятому степені. одинадцять записано не в стандартному вигляді, тому стандартизуємо його. Буде одна ціла одна десята помножити на десять в першому степені і домножаємо на десять мінус чотирнадцятому степені. Дивіться на кольори. Виходить одна ціла одна десята помножити на десять мінус тринадцятому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте ось ці два завдання. Перевіряйте. Виносимо за дужки десять в десятому степені спільний множник, в дужках тоді буде три цілих одна десята додати три. Це буде шість цілих одна десята помножити на десять в десятому степені. І дане число записано вже в стандартному вигляді. Далі. Спільний множник у другій сумі десять мінус дванадцятому степені, винесемо його за дужки, тоді в дужках буде шість цілих п'ять десятих, додати п'ять цілих п'ять десятих і домножаємо на десять мінус дванадцятому степені. В дужках виходить дванадцять помножити на десять мінус дванадцятому степені. Стандартизуємо число дванадцять і домножаємо на десять мінус дванадцятому степені. Вийде одна ціла дві десятих на десять мінус одинадцятому степені.
Дев'яте завдання. Знайдіть різницю і результат запишіть в стандартному вигляді. Знову ж таки, застосуємо розподільний закон множення. Але у нас уже віднімання не має значення. У нас різниця, але різниця добутків, в кожному з яких є спільний множник десять в шістнадцятому степені. От його ми і винесемо за дужки. Що тоді буде в дужках? сім цілих дві десятих мінус шість. І за дужками десять в шістнадцятому степені. сім цілих дві десятих мінус шість буде одна ціла дві десятих помножити на десять в шістнадцятому степені. Дане число записане в стандартному вигляді. Все. Наступний вираз. Бачимо, що в кожному із добутків є множник десять в мінус восьмому степені. Його ми винесемо за дужки. Тоді в дужках буде п'ять цілих чотири десятих мінус п'ять помножити на десять в мінус восьмому степені. Віднімаємо, отримаємо нуль цілих чотири десятих. Число не в стандартному вигляді. Перетворюємо його в стандартний вигляд, вийде чотири на десять в мінус першому степені і домножаємо на десять в мінус восьмому степені. Отримаємо чотири на десять в мінус дев'ятому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте десяте завдання. Перевіряйте. Винесемо десять мінус дев'ятому степені за дужки, тоді в дужках буде дев'ять цілих вісім десятих мінус одна ціла вісім десятих. Це вісім на десять мінус дев'ятому степені. Число в стандартному вигляді. З-, е, завершили виконання і наступне завдання. Виносимо за дужки десять в дванадцятому степені. Тоді в дужках буде сім цілих тридцять п'ять сотих мінус сім. Отримаємо нуль цілих тридцять п'ять сотих помножити на десять в дванадцятому степені. Записуємо число нуль цілих тридцять п'ять сотих в стандартному вигляді і домножаємо на десять в дванадцятому степені. Отримаємо три цілих п'ять десятих помножити на десять в одинадцятому степені. Останній тип завдань. Потрібно піднести до степеня відповідний вираз і результат записати в стандартному вигляді. Використовуємо спочатку четверту формулу, підносимо добуток до степеня. Для цього кожен множник підносимо до цього степеня. Отже, множник два підносимо до шостого степеня і множник десять мінус восьмому степені підносимо до шостого степеня. Підрахуємо два в шостому степені, це шістдесят чотири. І підносимо десять мінус восьмому степені до шостого степеня. За третьою формулою отримаємо десять мінус сорок восьмому степені. Стандартизуємо число шістдесят чотири і домножаємо на десять мінус сорок восьмому степені. Отримаємо шість цілих чотири десятих на десять мінус сорок сьомому степені. Наступне завдання. Підносимо до четвертого степеня кожен із множників. Мінус три підносимо до четвертого, це вже одразу я мінус не написала, тому що мінус в парному степені буде плюсом. Тому я написала три в четвертому степені. Можна було написати мінус три в дужках до четвертого степеня. Далі підносимо другий множник десять в сьомому степені до четвертого степеня. три в четвертому степені вісімдесят один, десять в сьомому степені до четвертого степеня десять в двадцять восьмому степені. Стандартизуємо число вісімдесят один і домножаємо на десять в двадцять восьмому степені. Отримаємо вісім цілих одну десяту помножене на десять в двадцять дев'ятому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте дванадцяте завдання. Перевіряйте. Підносимо до степеня кожен із множників добутку. Далі п'ять в третьому степені сто двадцять п'ять і помножити на десять мінус двадцять першому степені. Стандартизуємо число сто двадцять п'ять, домножаємо на десять мінус двадцять першому степені. Отримаємо одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на десять мінус дев'ятнадцятому степені. І останнє завдання. Підносимо до степеня кожен із множників, оскільки ем, степінь два – це парний степінь, тому мінус у нас зникне. Вийде сім в квадраті помножити на десять в дев'ятому степені до квадрату. сорок дев'ять помножити на десять в вісімнадцятому степені. Представляємо сорок дев'ять в стандартному вигляді і домножаємо на десять в вісімнадцятому степені. Отримаємо чотири цілих дев'ять десятих на десять в дев'ятнадцятому степені. Підведемо підсумки. Ми продовжували вчитись записувати числа в стандартному вигляді, виконували додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня чисел, записаних в стандартному вигляді. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!